Доброго дня всім шанувальникам природи, грибів, Карпат. Ну і слава Україні, героям слава! Розпочинаємо сезон. Цього року так трошки пізненько. Високогір'я Карпат, вівторок, 16 серпня, 8:30. Ми з колегою зайшли на нові старі місця. Пробуємо шукати. Пробуємо шукати, зайшли 5 хвилин і бачимо такий от результат. Один красючок. Ось такий біленький. Ямочку, а там його красивий братик, якщо не ви бачите. Бачимо. Ось другий красючок. Це мої перші грибочки. Ви слухайте, прислухайтеся до цього звуку. О, от і красючок. Дивимося ще, можливо, щось є. Як справи, друже? А? Ясно. Ще 5 хвилин. І ось такі два підосиновики чи підберезники. Йдемо далі. Пройшло ще з 10 хвилин. Поки що нічого, але ось такий красивезний грибочок польський. О, і Таська моя попри нього пробігла. В лісі досить волого, гарно, комфортно, ну але сьогодні трохи парко, видно, на дощ збирається. Йдемо далі. Йдемо далі. Будемо розвідувати далі, що у нас є. Ще 5 хвилин. Чуть не зашпортався. Але подивіться, що за чудо. Подивіться на чудо, яке красивезне. Правда, літній, але краса. Слухайте звук.
Заховаємо. Ось такий красень. Рядом біля того великого. Один тут. Ще один.
Гаряче, ти що?
Ще один.
Дорога, так?
Та, то тут треба. І ще один.
Я не буду це знати.
Та ні, та ти бери, бери. Що ти?
Я одного нижче не йшов, але...
Бери, бери, бери.
Та я нічого, дивись, який я, але там нижче не йшов. Не знаєш, чи то білий чи не білий.
А ну покажи.
Бля, який ж.
Це польський.
Та але диви, які ножки.
Це польський, але може і не це. Я зараз тобі покажу, які я ношу.
Я не поняв.
Десь.
А ну.
Десь.
Це вже все кілька на ні?
Є.
Це капець.
От його. Бачиш?
Мгм.
Ти великий.
Та ні, це вже все певно.
Бля, то я. Ай-яй-яй, я ще й став.
Що, єпе? Ти вже геть.
Ай-яй-яй.
Ти вже ж геть чуприна, ти.
Поміняли ми трошки ліс. Закінчився. Зайшли в березнячок, лавандові поля, такий красивенький червонячок. Гарненький. Червоняк! О! Красоти. А? Так, так, добре, добре. Ягіднички. Трошки ще інший ліс. І такий красючок. Красючок. Снідючок. О, такий красючок. Є молоді, гарні, біленькі. Йдемо шукати пару. Пари. О, бачите? А там вдалині пара. Бачите? Зараз. Братик. Молодесенький братик. О! О! Який красючок. Є братик. Дякую тобі, Боже, за початок сезону.
Гарні, гарні, молодесенькі такі. Є. Що ж, рухаємося далі. Початок вдалий. Вже трошки змучилась. Трішки мій песик замучився, ніс теплий. Ще трохи пройшли хвилин 15. І ось таке чудо. Красотне. Красотне чудо. Попробую його звідти витягнути. Є. Є. Оу! Я тут. Дивіться, чуть не роздавив. Ще один. Красоту. І дивіться тут. О, ще один. Красотун. Зацініть звук. О. Краса неймовірна. За такого варто і в ліс ходити. Ще зараз переглянемо. Можливо, ще дає. Так, пройшли півгодини, вибралися з чагарників трошки. Тася вже стомилася, вже ніс тепленький. Ну і знову подаруночок такий. Таська понюхала. О! Красючок такий. О! Вийшов трошки з лісу, дивіться, який красючок. Біля самої стежечки. Опа! Дивіться, який гарнючок. Красючок. М. І звук. О. О. Так, а пари не бачу. Прийшли. І товариш знайшов такого, ох, такого бочоночка. Бочечку. Дивіться. А то не один. Друже, дивись.
Ух ти. Я думав, що один побочка.
Ти подивись. Подивись, яка краса.
Прикольно.
Вийшли трошки ми ще вище. Тася моя змучилася, трошки аж присіла. Напоїв її водичкою.
Зараз би, напевно, треба її підгодувати. Трошки менше грибочків, але молоденькі. Молоденькі з'являються. Ось такі красючки. Ось такі красючки. Гриби будуть. Це факт. Гриби є і будуть. Починається. Я думав, що цього року буде біда з грибами, але ні.
Там ще знизу два було, ми вже зірвав, і ще один там трошки далі.
Дивіться, яка красота. Товариш натрапив. Дивіться. Один красунчик. Другий красунчик. Третій красунчик. І четвертий красунчик. Аж душа радіє, ні, Сашко?
Ну. Краса, краса.
За таким варто ходити.
Дуже гарно. Якраз таки, бляха.
Хлопці полетіли, десь дуже спішили. Ну і ось такі грибочки лишають за собою. Хлопці спішать, поспішають, а я ні. О, один і другий дрібонький. Парочка. Ось так. Ось так. Та, вони пролетіли, я збираю. Кілька раз переконувався, поспішати треба повільно. Ось іще один грибок неподалік від того місця. Отакий. Шукаємо пару. Можливо, десь і братик сховався. Поки що поставимо, не бачу. А ну зайдемо. Трошки гущак. Не видно. Чи видно? О! Ось і пара. О, красунчик. Молоденький. Ось і пара.
Можливо, ще дає. Подивимося. Подивимося. Обійдемо навкруги. Навкруги. Ну, більше я не бачу. Ну що ж, йдемо далі. Йдемо далі. Тася, шукай грибочки. Шукай грибочки, помахай. Скажи, скажи щось. Сьогодні день вдалий. Дякувати Господу.
В лісі чи яка якби?
Ось пройшлися попри дорогу і
Десь бачили так, ми побачили будинок.
ще два красунчика. Ще два красунчика.
Капець. Що не бачу?
Дивимося. О, третій є. Так. Можна зробити висновок, пішли молоді гриби. Ми з Тасею забігли з полянки. Так, Тася. Тася мені показала ось такого красотунчика, дивіться. Ой, який молодюк гарний. Який красотунчик. Один. Шукаємо братика. Десь тут мав би бути братик. О, бачу братика. І хтось різав, видно, не побачив братика. А ось такий красючок другий. Можливо, ще дає. Дивимося. В ягідничках так. Молодесенькі, гарненькі. Гарненькі. Підоберезовик, підберезовик один. А біленьких більше не бачу. Ні, ще є, дивіться. Ще один красотун, як він заховався. Ось ці два. І красотун під цим. О, о, о. Ай-яй-яй, трохи тріснувся. Шали, але нічого. Три. А можливо, ще дає.
Не бачу. Тася, до мене. Шукай грибочки, шукай. Ти де, Таська? Саша, ти, так? Тася біля тебе? Ходи, маленька моя, ходи. Є три. Попри стежку, як завжди. Товариш справа косить. А я зліва. 5 кілометрів вже находили. Нічого, то для нас раз, два. Ось такий білячок. Знову рація, секунду. Перепрошую, ось такий білячок. Ось такий красючок. Зараз будемо шукати пару. Опа. Шукаємо пару. Дивимося на землі. Братика не видно поки що. А ну йдемо в серединку. Можливо, тут. Нема. Агов! Звернув зі стежечки. І дивіться, які красені богатирі, червоняки. Один. Один такий. Другий. Такий красень. Третій малючок. І найсамий старший брат. Ото є красень. То є красюк. О! І ще є. Хе-хе. Подивіться. О, сьогодні не грибалка, а задоволення. Одне задоволення. Дивіться.
Оце краса. 5 штук в одному місці. О, аж дух перехопив. Це подивіться, це просто. Біля 5 червоних. Калічка вон. Одна, друга і такий білячок. <laughs> Це просто нема слів. І ще одна калічка. Це я. Оце один захват. Вийшли ми на полянку. Трошки погримує. Надіюсь, нас гроза не застане тут в лісі. А то ми намочимося. А нам би цього не хотілося. Таська, ти вже змучилась маленька. Зараз будемо обідати. Зараз ми те. Натрапили ми на таку годівницю для звірів. Я так зрозумів, тут поїлка і годівниця. От краса. При вертанні додому, вертаємося додому і такий подаруночок. Один і другий. Але ліс рубають нещадно. О, і третій, який старезний, старезний. Ви бачите. І наприкінці от такий маленький красючок. Один.
Знову підіймав.
Трішки ми заблукали, та не трішки, добряче.
Що заблукало в
Обійшли гору, можна сказати. І ось такий банячок. Ось такий красень. Отак ми відкрили сезон. З дощами, грозами, буревіями, змокли як цуцики, пес, Таська, бідолашка.
На мене Суцик! Таска змокла як пес.
Таська змокла, ми змокли,
<laughs> Ми таска.
але задоволені.